Село. І серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
ТарасГригоровичШевченко, "Зоре моя вечірняя". Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сорокина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Вітаю, шановне панство, я поет з Нікополя Роман Євдокимов. Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, ото нам весело жилось. Братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли, неначе лілії, дівчата. Пишалася синами мати, синами вольними. Росли сини і веселили старі і скорбні літа, аж поки іменем Христа прийшли ксьондзи і запалили наш тихий рай, і розлили широке море сліз і крові. А сиріт іменем Христовим замордували, розп'яли. Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада, кат лютує, а ксьондз скаженим язиком кричить «Тедеум, алілуя!»
От так то, ляше, друже, брате, неситі ксьондзи, магнати, нас порізнили, розвели, а ми б досі так жили. Подай же руку козакові, і серце чистеє подай. І знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай.
ТарасГригоровичШевченко. Реве та стогне Дніпер широкий. Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, і блідий місяць на ту пору за хмари де-де виглядав, неначе човен в синьому морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі гаю перекликались, і ясен раз раз скрипів.
ТарасГригоровичШевченко. По діброві вітер віє. По діброві вітер віє, гуляє по полю, краєм дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленієш? Кругом поля, як те море, широке, синє, та ясен раз у раз скрипів.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і, неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле неміє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину і думу гадаю, і ніби серце одпочиває, чорніє поле і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла вже й на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають. Коли забули, бодай заснули про мою доленьку, щоб і не чули. Тарас Шевченко.